Добрий день, любителі винограду! Сьогодні 11 серпня 2025 року. Ми продовжуємо проект з теплицею, і сьогодні ми дійшло діло до плівки. Будемо сьогодні вимірювати, одрізати і запаювати края канат, і потім вже приступати до самої обшивки теплиці. Ну що ж, ось плівка вже прийшла в такому рулоні, була запечатана, ось відкривши кардон, потім ось в такій плівці вона закрита, потім ще м'якенький тут такий матеріал, так що в три шари вона добре запакована, плівка все чудово. Від фірми Planeta Plastic, ну плівка не Planeta Plastic, це від фірми Planeta Plastic, а сама плівка ізраїльська. На минулій теплиці в мене була плівка Політів, а дана плівка, зараз я не скажу, якась інша фірма, обіцяють 8 сезонів стабілізації, плюс тут ось навороти якийсь стабілізатор, модифікатор, антикапля, антитуман, антипил, ну, з різним покриттям вона вважається, її потрібно стелити з одної сторони. Тут навіть ось написано, ця сторона всередину. І оці модифікації різних напилювачів, які нанесених на цю плівку, що вона стабілізує ці всі антипили, антикаплю. 8 сезонів, 150 мікрон, товщина плівки 150 мікрон. Ціна плівки, і скільки я брав. Теплиця в мене 23,5 метра. Сама длина, плюс края потрібно завернути на канат, тому невеличкий запас. І ще мені потрібно на бока. Тому висчитавши, я посчитав, що мені потрібно 27 метрів. Ціна погонного метру 16 метрів вона шириною йде. І ціна за погонний метр, не за квадратний, 508 гривень. І весь кусок 27 метрів длиною на 16 шириною вийшло 13 716 гривень. Чому я саме взяв цей кусок? Зараз я вам покажу. Ну, ось схематично я зобразив, якщо видно, в мене весь кусок 27 метрів на 16. Ну, дуга в нас самої теплиці виходить одна полудуга 6 метрів і друга. Сама арка 12 метрів. Плюс буде прикопка, я беру на прикопку десь по метрів. Тому мені потрібно було плівки 14 метрів ширини вистачило. Ну, така є, ну її на відріз не ріжуть, тому що вона менш востребована. Багато йде стандарту 16 метрів, цю ріжуть на погонні метри, а 14 або треба цілим куском брати, а там 50 метрів, 100, тому не підходить.
Тому я висчитав, якщо я візьму 16 метрів, відріжу метр 60 з одної сторони, метр 65, у мене залишиться 14,35, ну, з невеличким запасом. Мені на арку буде вистачати. А оцей метр 60 на всю длину 27 метрів, мені вони якраз підуть, ця ширина метр 60 на всю длину піде на один мій закриваючий фрамугу 6,5 метрів, вона длиною на метр 50, ну запас тут є. Це одну ми беремо, потім другу фрамугу, вже у нас 13 метрів пішло. І так же само у мене двері 1,5 метра на 2 метри, якраз на четверо дверей. І оцей весь кусок 16 метрів на метр 65 ми перекриємо всі четверо дверей і дві фрамуги. А длину чому я 27 взяв, щоб ще в нас залишилось, коли нам потрібно 23,50, плюс на края на впайку я беру по 30 см каната, тому длину ми залишаємо 24 метра і 10 сантиметрів. Це буде в нас длина, щоб ми теплицю накрили. А 2 метра 90 кусок на 14,35 залишиться в нас якраз на боки. Ось на оці боки. Тому те, що ми одріжемо метр 50, ми перекриваємо дві фрамуги і двері. А край, що в нас там 2,90 залишається, тут у нас 2,60, 2,60 треба якраз перекриємо оці два боки двері, все в нас перекрито. Тому куском в 27 метрів на 16 ми повинні перекрити всю теплицю. Ну, ось такі розрахунки. Ну, а зараз що ми? Зараз ми її будемо розмотувати. Будемо це робити в спортзалі, в школі. Дякую дуже за те, що надали спортзал, тому що на дворі розстелить такий кусок, і вітряна погода, і земля, пил може до неї причепитись. Тому ми в спортзалі її зараз розмотаємо і будемо відрізати всі куски і паяти канат. Як це будемо робити, потрішку будемо знімати. Ну що ж, ми її розмотали всю длину, відрізали те, що я говорив, 24,10. Залишок намотали знову на рулон, буде нам на бока. А зараз будемо вдоль таку полоску ось відмічати. Ну, ми вже відмітили, ось беремо рулетку і з краю відмічаємо метр 65, ставимо міточки. Потім беру правило по цим міточкам через метр маркером проводжу лінію. І у нас є вдоль ось тут лінія на всю длину. І беремо ножничками її зараз будемо різати.
Ну, отак, відрізаємо на всю длину плівку цей кусок, також її змотуємо, і це в нас на бока вже буде на верха, на двері, на бока куски готові. А основний кусок зараз будемо впаювати канат. Так що зараз відрізаємо, змотуємо і переходимо до канату. Що ж, ми розмотали все, відміряли, зараз будемо приступати до пайки. Як ми будемо паяти? Ну, в першу чергу нам потрібен канат. Ось такий шнур. Я купляв 1 см, ну, одиничка, чи як він вважається, 1 см в діаметрі. Длину я взяв 15 метрів на одну сторону і на другу запасом, хоч і плівки в нас 14, але потрібно нам буде її підв'язати, тому вгадати важко, там чи 13, чи то, щоб був запас потім, якщо надріжемо, то це лишній метр нічого. Тому 15 метрів шнура буде на одну сторону, 15 метрів з другої. Потім з краю ми ось відмітили, ну, як я говорив, запас беремо 15 см на заворот, будемо так завертати, сюди вставляти канат. Ну, зараз покажу, і пропаювати. Що нам потрібно для пропайки? Ну, в першу чергу я багато, як кажуть, ніколи її дуже не паяв. Ну, в минулому році перший раз ми спробували, то сподобалось, все вийшло, теплицю накрили, ну, поки що тримається. Тому що для цього потрібно? Ну, в першу чергу ось такий совєтський утюг, тому що, ну, багато хто пая, то такими старими утюгами в інтернеті всі паяють, чомусь ці нові не підходять. Не можу сказати чому, можливо, ну, за ваги, можливо, що він такий важкий, всі зараз легенькі, можливо, якесь покриття, не знаю. Ну, всі рекомендують от старі такі утюги. Його прогріваємо, і нам потрібна досточка, до якої ми будемо паяти. Беремо доску, ну, ось там 2 чи 3 метри, яку длину потім будемо її переставляти. Обшили ми її тканью, щоб воно не приставало у нас до дерева, і щоб плівка не розплавляла, що потрібно. Беремо обичний пергамент. Пергамент, який продається для кухні, для кухонних робіт. Зараз ми десь з метра півтора відріжемо пергамента, будемо ложити і запаювати. Ну, весь процес зараз я покажу, як уже ми розпочнемо припайку. Ось ми поставили, сюди вставили шнур внутрі, завернули по нашій метці під низ, між цих ставимо нашу доску і рівняємо, щоб було приблизно по краю такої точності. Беремо пергамент, накладаємо і утюгом розпочинаємо так прогрівати. Воно навіть видно, міняє от колір, такий темний, недовго, щоб не пропалити, а так рухами прокручуючи потихеньку йдемо, йдемо і проходимо там метр, півтора, скільки ми відрізали пергаменту, і потім переставляємо, тому що зараз не вийде нас на всю длину. Все, зараз подивимося, приймаємо пергамент. Ну і ось дивимося, вона трішечки остине, бо гаряча. Відклеюємо її від Нашої доски десь трішки. О, все. Все, як бачите, ось склеєно, її вже не відірвеш. Все, у нас вже канат впаяний. Ну і так працюємо далі. Передвигаємо і працюємо. Закінчуємо на другій стороні останній проход. Все підставили і поїхали. Ну, все. Ось і ця сторона. Канат впаяно. Ту сторону ми зробили і цю ось зробили. Все, плівку ми пропаяли. Так що в нас готово, все розрізано. Ну а куски, те, що ми відрізали на двері, на фрамуги, то вже будемо там по місту відрізати куски і на зігзаг ставити. Ну, то вже буде наступний етап. А зараз ми збираємо її, скручуємо і будемо відвозити до теплиці. Так що на цьому цей етап з плівкою запайки в нас закінчено. Наступний буде, будемо заробляти края. Зігзаг должен завтра вже прийти, тому я думаю, завтра, післязавтра будемо працювати, обшивати края. Так що до наступного відео. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру, до побачення, а ми працюємо далі.